Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вже відзвітував сьогодні президенту України Володимиру Зеленському про ситуацію на фронті і говорить, що досягаємо нових результатів на Курщині. Вже є і сьогодні поповнення обмінного фонду. Армія українська працює. Ну а сьогодні зранку російські воєнблогери почали писати, що Україна зруйнувала третій та останній стаціонарний міст через річку Сейм. Ну і таким чином, начебто, частина російських окупантів може опинитися у оточенні, але при тому додають воєнні пабліки Росії, що армія окупантів вже навела через річку понтонні переправи, а тому руйнування мостів на логістиці російських підрозділів поки що критично не позначиться. Пане Олександре, розкажіть нам, будь ласка, чи справді фіксується руйнування третього мосту, як ця руйнація мостів ламає логістику ворога, якщо ламає?
Ну, дійсно є така інформація, що було нанесено удар по третьому мосту саме по річці Сейм у Глушковському районі Курської області. Як воно буде впливати? Ну, перш за все, понтонні мости, звісно, що вони можуть. Понтони вони можуть звести, вони зможуть їх використовувати, але це зовсім інший об'єм та обсяги транспортування, аніж якщо ми говоримо про стаціонарний міст. Окрім всього іншого, понтонні мости вони легше руйнуються, тому якщо буде по ним завдано удар, то відповідно ця логістика знову ж таки буде порушена. Говорити про те, що там російські підрозділи можуть опинитися в оточенні, поки що зарано, але те, що формуються умови для їх ізоляції, так, безумовно, це саме так. При цьому ізоляція не тільки в питаннях матеріально-технічного забезпечення, а й ізоляції в питаннях ймовірного відступу та втечі саме з Глушковського району. Бо якщо не будуть працювати понтони, то їм тікати буде нема куди. Вони просто впруться в Сейм. Інших шляхів, ну там хіба що тільки через Коренево, але й Коренево, як відомо, воно не зовсім зараз під контролем російських окупаційних військ.
Це виходить, що якщо і справді ці три мости зруйновані, то ізольованою залишається майже 700 квадратних кілометрів російської території?
Ну, десь приблизно так, дивлячись з того, саме звідки рахувати. Приблизно це приблизно ось така площа, так.
А щодо понтонних переправ, якщо росіяни їх і зводять, чи це матиме якийсь ефект, чи в принципі ми їх можемо неодноразово знищувати?
Ну так, безумовно, використовуючи ту ж саму ударну компоненту, яка використовувалась для нанесення ударів по стаціонарним мостам. Тобто для цього можна використовувати як М142 «Хаймерс» GLSDB, реактивні снаряди, або для цього можна використовувати керовані бомби, якими і наносились удари по мостам.
Нещодавно президент України Володимир Зеленський, говорячи про операцію Збройних сил України на Курщині, анонсував нові важливі кроки. От за вашими оцінками, чи мають Сили оборони України достатній потенціал, щоб здійснити потужні кроки на цьому напрямку?
Ну, я просто не знаю, що саме мав на увазі сам президент під потужними кроками. Це може бути все, що завгодно. І, відповідно, для виконання цієї задачі потрібні різні ресурси. Якщо ми говоримо про взяття під контроль Глушковського саме району, то це цілком можливо, так, безумовно, особливо зараз ми бачимо, що це відбувається. Якщо ми говоримо про просування трохи далі на північ, фактично до Е-38 для взяття її під вогневий контроль, це також цілком можливо. А взяття під свій контроль Курська, взагалі не бачу цьому сенсу, але хто зна. На Москву, ну, знову ж таки, це чергова задача, яка потребує якихось ресурсів. Тому, в залежності від того, які стоять задачі, можна з цього робити висновок, чи є у нас для цього потрібний ресурс або його нема.
Але от припустити з вашого боку, чи можливо, які мав нові кроки на увазі наш президент?
Ну, навіщо мені тоді щось припускати, якщо це може допомогти ворогу підготуватися?
Олександр Сирський почав готувати наступ на Росію на початку липня, пише видання The Economist, начебто в період, коли на нього тиснули, коли ходили чутки про його можливе звільнення. Головнокомандувач розглядав три різні сценарії наступу, але тримав їх у таємниці. Президентові звітував особисто, сам на сам, а західні партнери не знали взагалі нічого, оскільки дві попередні операції, зокрема, й не були настільки успішними через те, що був витік інформації у ЗМІ. В одному випадку дані злили росіянам, а в іншому Україну начебто примусили зупинитися. Якщо, знову ж таки, і в цьому матеріалі є якась частина правди, про які три сценарії може йти мова? Чи розумієте ви, що окрім Курська могли планувати Сили оборони України?
Ну, ми можемо тільки говорити про те, що по кордону з Україною, з боку Російської Федерації, ті три області, які межують станом на зараз по контрольованому кордону Білгородська, Курська та Брянська, вони мають різний склад сил та засобів. Білгородська, вона найбільше насичена, тому що проводить наступальну операцію на Харківщині, на півночі Харківщини. З свого боку, Брянська та Курська, вони найбільш послаблені, там найменша присутність російських підрозділів. І хто знає, можливо, між Брянською та Курською областю обирали саме Брянську. Хоча через Курську область проходить і логістика, рокадні залізнична дорога безпосередньо через ту ж саму Суджу. І це найближче залізничне плече підвозу Це найближча логістика, якщо говорити про забезпечення Білгородської області та групи військ «Захід». Тобто могли бути різні варіанти, де саме проводити цю операцію, але Курська була найбільш, згідно з її рельєфно-ландшафтними особливостями, а також з логістики, яка там функціонує біля кордону з Україною, найбільш така, ну, прийнятна для проведення такої операції.
Угу. А як ви гадаєте, чи правда, що ми не ділимося нашими планами із нашими партнерами, і саме це також допомагає успішному просуванню наших військ?
Ну, так, безумовно, чим менше людей знають ту чи іншу інформацію, тим вищий рівень її таємності і мінімізується саме вирогідність витоку в ті ж самі ЗМІ, західні ЗМІ. Тому що для західних партнерів наших, а також західних ЗМІ, для них головне зробити хайп, якусь хайпову новину, написати щось, що буде приковувати деякий час до себе увагу. А для нас це питання виживання. А для нас це найголовніше, що ми повинні перемагати.
Угу.
А якщо всі будуть знати, що ми готуємо, ну як можна в такій ситуації перемагати та виживати?
Володимир Зеленський також сказав у своєму відеозверненні, що одна із наших цілей цієї операції – це створення буферної зони для того, аби захистити українські території від обстрілів. А, пане Олександре, як ви гадаєте, чи можемо ми продовжити створення цієї буферної зони і далі, щоб захистити не лише Сумщину, але і Харківщину?
Ну, на Харківщині буде складніше. В принципі, сама буферна зона, вона буде збільшуватись, це факт, так. Але якщо ми говоримо про Харківщину, то там Білгородську область, і там досить потужне угруповання зараз, десь приблизно 50 тисяч особового складу. Тому створити там буферну зону буде дуже складно.
Угу.
І поки що, скоріш за все, обмежимось Курською областю. Ну, можливо, не тільки Курською, але з Білгородською поки що зарано говорити, що там може вдасться такий сценарій.
Росія продовжує поширювати фейки, і цього разу нібито про запланований Україною напад на Курську АЕС. Ну, звісно, що ми не терористи і нам чужого не потрібно, але от теоретично, чи могли б ми тимчасово взяти під контроль цю атомну електростанцію і чи доцільно це взагалі робити?
Цю вирогідність не треба виключати. Доцільність, так, вона є, але у мене є сумніви щодо необхідного ресурсу. Необхідного ресурсу прориву на Курчатов, і саме там взяття під контроль не тільки самого населеного пункту, а й безпосередньо самої атомної електростанції.
Тому що на шляху на Курчатов, в принципі, багато сел, населених пунктів, їх треба кожне зачищати, там не просто так пройтися, як ніж скрізь масло, і тому це може потребувати для контролю, зачистки і подальшого просування значних сил та засобів. А поки що я не впевнений, що їх нам вистачить саме на таку операцію. Хоча, знову ж таки, нічого не треба виключати.
Тільки повернення ЗАЕС під контроль Україні гарантуватиме безпеку всьому світові, говорить президент України Зеленський. Але водночас усі російські зет-пабліки і навіть пропагандисти в їхніх ефірах почали розповідати, що зараз Україна готує ще один потужний прорив, новий наступ, і начебто це буде наступ на Токмак у бік Запорізької АЕС. Як ви гадаєте, чи можуть і справді зараз Сили оборони України скористатися тією ситуацією, яка відбувається в Росії, їхня паніка, що вони розгублені, не знають, що робити і не знають, кого підкидати на Курщину, зокрема для того, аби організувати ще якийсь потужний наступ і, ймовірно, також на півдні нашої держави?
Ну, для того, щоб це почало відбуватися, повинні бути сформовані умови. Формування умов по такому контрнаступу саме на півдні не спостерігалося. Це перший момент. Другий момент – послаблення груп військ. Група військ Дніпро на сьогодні критично не послаблена. Саме група військ Дніпро відповідає за контроль лівобережної Херсонщини та частини Запорізької області. Тому з урахуванням того, що не відбувалось формування умов для таких наступальних дій, а також якогось критичного послаблення групи військ Дніпро також не відбулось, ну, такого наступу я не бачу якоїсь передумов для його початку. Скоріш за все, це у ворога від страху, у страху дуже великі очі, ось вони і перелякані. А так, в принципі, то події щодо на Курщині, ми бачимо, що росіяни приділяють, російське командування приділяють їм все ж таки менше уваги, аніж наступальним діям в зоні бойових дій в Україні.
Угу.
Тому зменшення якось критично найближчим часом, критичного зменшення угруповань ми не зможемо спостерігати. Через деякий час, через декілька тижнів, так, безумовно, коли ситуація буде, а вже в Курській області, ну, вона і зараз, можна сказати, що критично, але патово критично це коли вже це не 1200, а 2000 квадратних кілометрів контролюємої території.
Насправді ми бачимо, що зараз росіяни начебто перекидають по пару тисяч військ зі Сходу, там з півдня України, з Калінінграда начебто теж там перекидали військових на Курщину. А якщо це все зібрати докупи, то як ви оцінюєте угруповання військ, яке можуть зібрати зараз росіяни для того, аби контратакувати на Курщині? І якщо це підрозділи із різних частин, з різних регіонів, то скільки їм потрібно часу на злагодження?
Ну, їм потрібно буде, ну, для того, щоб почати контрудар, контрнаступ, їм потрібно стабілізувати лінію боєзіткнення. А стабілізація лінії боєзіткнення поки що навіть і близько в них нема такого ресурсу, щоб це зробити. Для цього їм потрібно десь 30-50 тисяч особового складу. Щоб починати контрудар, це повинно бути вже більш ніж 50 тисяч. І знову ж таки все залежить від тієї площі, які на той момент буде контролювати Сили оборони України. Бо зараз ми говоримо там про 1200 квадратних кілометрів, і ми говоримо про 30-50 тисяч для стабілізації лінії боєзіткнення. А якщо ми будемо говорити про 2000 квадратних кілометрів чи 2500 тисячі, отже, і ресурс для стабілізації повинен бути зовсім інший. У тому то і дилема. Вони кожного дня втрачають можливість стабілізувати лінію боєзіткнення по тій площі, контролюємої силами оборони України, яка є, а вона постійно зростає. Окрім всього іншого, звідки брати, це найцікавіше питання. Якщо це буде вже більш ніж 50 тисяч, то звідки їх взяти? Якщо потреба буде в 50 тисяч, то де їх взяти в зони бойових дій, де майже весь ресурс, він розподілений, ну, майже один до одного. Тому і патова ситуація, але якщо вони все ж таки приймуть там таке досить рішення радикальне і будуть забирати з якихось підрозділів, не з якихось напрямків не окремі підрозділи, а цілком формування повноцінні, навіть на рівні дивізії або навіть загальновійськової армії, то їм може знадобитися до 2 місяців, щоб сформувати таку кількість для стабілізації фронту та контрудару в Курській області.
Пане Олександре, продовжується важкий наступ окупантів на Покровському напрямку. І, звісно, що важко нині там нашим військовослужбовцям, і про це говорить Сирський, і Володимир Зеленський. Ну і ми це бачимо по мапі Deep State, де щодня фіксується просування росіян. А як ви гадаєте, чи припускаєте, що Путін зараз здатен тримати обидва цих напрямки, і схід нашої країни, і Курську область? І як ви пояснюєте для себе те, що Путін, по суті, як готовий відмовитися від Курщини, щоб захопити Донецьку область, чи чому він не прикидає звідти війська?
Ні, він впевнений, що через деякий час він поверне під контроль силовим методом Курську область, і тому для нього є пріоритетним захоплення українських територій. Він максимум уваги приділяє саме захопленню українських територій. А що там з Курщиною відбувається, його не дуже турбує, бо він впевнений, що коли будуть досягнуті станом на 24-й рік ті бойові задачі, які вони поставили, тобто захоплення Покровська, перерізання 0504, захоплення Торецька і так далі, то після цього вони зможуть в більш такому лайтовому, спокійному форматі відтягувати підрозділи і повертати під свій контроль Курську область. Хоча, знову ж таки, це для них було неочікувано, це було взагалі не за планом, і вони змушені адаптуватися і обирати, що робити: або рятувати курчан, або і зупиняти наступ, наприклад, на Торецько-Покровському напрямку, або продовжувати наступ і втрачати ще сотні, сотні і вже тисячі квадратних кілометрів території Курської області.
Пане Олександре, загалом, яка нині ситуація на Покровському і Торецькому напрямках?
Дуже складна, екстремально складна, тому що росіяни, вони зараз вийшли вже на рубіж Гродівка-Новогродівка. Це останній рубіж на шляху до Мирнограду та Покровську. І в залежності від того, як в них будуть відбуватися там бойові дії, буде залежати і подальше, коли вони почнуть саме штурмові дії на Покровськ та Мирноград. Тобто Новогродівка і Гродівка, від них залежить саме той процес, який завжди, про який говорили, виснаження. Якщо вони достатньо виснажать російські окупаційні війська, то вони, звісно ж, призупинять своє просування. Якщо виснаження не відбудеться, то вже цієї осени можуть розпочатися повноцінні штурмові дії Покровська.
Угу. На вашу думку, що потрібно нам для того, аби хоча б призупинити наступ на цьому напрямку?
Все. Нам потрібно все, починаючи від дозволів бити вглиб території Російської Федерації і закінчуючи, наприклад, знову ж таки, починаючи від дозволів і закінчуючи протидією тактичній авіації. Тобто весь комплекс усього, що нам потрібно.
Пане Олександре, дякую вам за розмову, за вашу аналітику і за те, що долучилися до ефіру. Нагадаю, що Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на зв'язку.